Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. <laughs> Працює швидка тарологічна допомога. За сьогодні є п'ять запитань під дописом, і я зараз відповім вам на ваші запитання. Так, зараз хвилиночку. Отже, Міла, вітаю, пані Надія, маю таке питання. Підприємство, де працює син, вже втретє пошкодили під час обстрілів, люди не працюють. Чи запрацює підприємство? Чи запрацює підприємство у серпні, чи працюватиме восени взимку? Так, поточна ситуація яка? Королева жезлів має намір працювати, відновлятися. Чи запрацює підприємство у серпні? Чи працюватиме? Запрацює. Переміни йдуть, і я так бачу, керівництво, ну, по якійсь причині багато жінок випадає, ну, а може це молоді чоловіки, керівники, налаштовані на відновлення свого бізнесу. Так, чи працюватиме восени? Працюватиме, слухайте, ну, і наміри дуже гарні. Є імператриця і зірка восени, взимку. Взимку, взимку може повторитися сценарій, про який ви пишете, тому чи працюватиме якось обмежено. Так, це була пані Міла. Далі. Пані Руслана. Є пропозиція поїхати восени до Франції. Подивіться, будь ласка, поїду чи не будувати ілюзії, якщо поїду, чи, чи все буде вдало. Так, чи відбудеться поїздка до Франції?
Ні, скоріше ні. Щоб відбулася поїздка, повинні, повинні вам хтось допомогти фінансово або ще якимись можливостями. Дев'ятка мечів вказує, що це ви більше, ви боїтеся, і ви знаєте, я повинна це сказати, якби карти вам показали, що ви поїдете, ви би тоді щось, може, і робили б. Тоді, тому, щоб ця поїздка відбулася, яка буде порада? Е, Справедливість випала. Зважте всі можли... зважте, чи є можливість. Тут, скоріше, треба чиясь допомога фінансова. Тому порада, ну, тверезо подивіться на це, на це питання. Я не побачила поїздки. Якщо якісь кролі відсиплять вам оцього туза пентаклів, то тоді, мабуть, ви би були би, ви би вирішили цю проблему. Так, Галина, пані Галина. Чи займеться ріелтор продажем нашої квартири в Україні? Чи продамо в двадцять п'ятому, двадцять шостому чи пізніше і порад? Чи займеться ріелтор продажем вашої квартири в Україні? Да, буде працювати над цим і результативно, буде результат. Так. Чи коли це станеться? В двадцять п'ятому продасть, продасться, чи двадцять шостому, чи пізніше? двадцять п'ятому, двадцять шостому чи пізніше? двадцять п'ятий рік. В двадцять п'ятому році очікуйте продажу. Людина працює. Ну, в общем, я не знаю, чому ви запитуєте, карта праці випала. От, так що двадцять п'ятий, можливо, це оскільки оця карта нібито закона, ну, документів і так далі, може під кінець року воно перейде на двадцять шостий рік. Ну, от, ключик до вашої проблеми. Так, порада яка вам?
Е, Повішений, е, ну це сама карта нерухомості. Ну, ви е, чекайте, що ж по повішеному ви можете зробити. Ріелтор буде займатися. От, і ще яку пораду вам можу дати. І готуйтеся до перемін. Так, добре. Зараз далі. Чи є запитання пані Міла, Руслана, Галина, пані Ірина? Е, Питання по роботі. Тенденція розвитку або згасання. Тенденції розвитку або згасання чекають задуманий мною навчальний заклад у перспективі протягом року. Наразі працівники звільняються і скоро не буде кому працювати. Так, ну давайте цей навчальний заклад покажіть, яка тенден... як, в якому стані саме як бізнес цей навчальний заклад. О, е, слухайте, ну це ну, ситуація дуже важка для цього навчального закладу. Якщо там немає ніяких махінацій всередині, тоді їх, їх, на них просто насідають конкуренти, і це просто, ну, ще не катастрофа повна, але не дуже гарно. Ну, це на зараз. Так, що очікувати протягом року, яка буде ситуація? Люди, скоріше, тут швидко люди звільняються, так, я не бачу покращення ситуації, люди будуть уходити. Чи запрацює цей навчальний заклад в нормальному режимі? Ой, ну шанси такі є, мабуть, більше треба часу. По колесу фортуни може запрацювати. Ну, дивіться, там щось відбувається надзвичайно негативне. І оця, оця карта вказує на нечесну гру, через що люди звільняються. Да? Атмосфера в колективі, атмосфера в колективі, сімка кубків, ну, якісь ілюзії, обмани тут є. Дивіться, я не думаю, що це станеться протягом року. Можливо, це станеться протягом двох років. Бо тут, ну, може прийти нормальний керівник, наприклад, чи керівничка, так? Амбітна якась людина, і тоді запустить цей процес. Яка тут порада була би? Четвірка жезлів.
Ну, якщо у цього навчального закладу є якийсь кістяк, тобто стара гвардія там і так далі, то вони повинні тут взяти на себе відповідальність, обговорити плани, говорити про свій навчальний заклад, розміщувати якусь рекламу, тоді запрацюють. Отака порада. А так, тенденція до того, до погіршення ситуації, до уходу людей. Так, і пані Світлана. Е, у мене питання. Працюю на фірмі вже як двадцять п'ять років. Чи допрацюю я до пенсії на цьому підприємстві, чи потрібно шукати нове місце роботи? Якщо змінювати, то який напрямок роботи шукати? На фірмі йде тенденція до занепаду. Так. Ну, давайте вашу фірму, хай покажуть, який там стан справ з, з огляду карт. Колесо фортуни можуть випетляти, тобто це може бути просто, ну, такий цикл, да, занепаду. Хорошо, це ваша фірма. Чи потрібно, значить, чи допрацюєте ви до пенсії? двадцять п'ять років, чи допрацюєте ви на цій фірмі до пенсії? Ну, скоріш, ні. Е, ні, будете шукати іншу роботу. Зараз ми так напряму і запитаємо. Чи шукати вам нову роб-, ну, іншу роботу? Да. Шукайте, розсилайте резюме, шукайте в інтернеті. Чи знайдете ви таку роботу? Да, знайдете. Отам і допрацюєте е, до пенсії. І, до речі, там може бути і зарплата, ну, принаймні, карта більш сприятлива, так, випадає на фінансовий стан. Може бути вища зарплата, можуть бути кращі пенсійні відрахування. Внаслідок цього пенсія навіть. Ну, тобто, що не робиться, все на краще, треба казати. Так що, да, шукайте роботу. Який напрям роботи, хоч приблизно. Зараз подивимося.
Ну, жезлові карти вказують на вашу активність, так? Тобто там, де ви можете проявлятися, де ви можете себе відстоювати своє щось, так? А от, ну, не знаю, що це, соціальне щось? Тоді ви були кубкові карти. Ця карта. Ну, по дияволу це і торгівля може проходити, так, і е, торгівля, наприклад, там, смачним чимось, тобто е, кондитерка, да? Або алкоголь. Якщо, якщо ваша сфера діяльності торгівля пов'язана. А так це карта е, диявол, карта ще творчості якоїсь. От, кубки випадають. Ну, мені в голову йде, йде система, система харчування, торгівля харчами, алкоголь по цій проходить. Ну, харчами дуже успішно по тузу кубків торгують. Е, тобто мені як іде якась торгівля. Ну, мір вказує, варіанти там можуть бути. Ну, роботу ви знайдете, тут вам треба таке, щоб ви могли, більше тут не, не сфера навіть вказана, а ваша особиста активність. Жезли, це жезлові три карти випали. Це там, де ви можете мати хоч якусь незалежність, хоч трохи, так, якось самі планувати свою роботу, ну, таке інше. Тобто не бути повністю підпорядкованою. Так що так, дійсно, вам треба, от скільки часу у вас є в запасі. А зараз гляну. Ну, ви знаєте, не так і багато часу. Це місяць це місяць календар. Від місяця до п'яти, щоб почати, щоб шукати, розглядати варіанти, проходити співбесіди, ну, певні кастинги по цій карті проходять. От, зустрічатися з потенційними роботодавцями і, врешті-решт, виграти цю конкуренцію і здати цей черговий життєвий екзамен. Так, перевіряю, чи всім я відповіла із тих дописувачів, які залишили запитання. Да, то було, інші питання були в минулих відео. Дякую за увагу. Кому цікаво, така рубрика, будь ласка, вкладка «Дописи» на моєму каналі, там можете залишати ваші запитання. До зустрічі!